О, дідько. Адама не буде, доведеться перенести.
О, перенести? Ви хочете перенести?
Ні? Ага, тобто ми всі тут, тому. Так, так. Ви серйозно? Адам єдиний робить нотатки, і він єдиний, хто знає, що відбувається. Ні, він не єдиний. Ясно, ви робите нотатки? Ні, очевидно, що ні, Робе, але послухай. Ми знаємо, що відбувається. Добре, нагадайте, що було в минулій сесії.
Легко.
Із задоволенням. Брід.
Що, що ми... Ти скажеш?
Бен збирався казати щось.
А.
Бене? Хто, я? Так. А... А, ні, я знаю. Ми билися з гірським гігантом.
Точно.
П'ять сесій тому, так. А, остання сесія. А, на останній ми... О, е, е, з- замок. Ми, ми, ми були у замку.
Так, у замку.
Так.
Так, і? О, і о. І ми билися з якимись хлопцями.
Так і було.
О, ні-ні, ми... Ми зустріли... Як його там?
Як його там? Так.
Так, чувак, він був у капелюсі.
Ти про поганця?
У капелюсі.
Головного поганця, основного поганця всієї Так, на ньому був.
Всієї кампанії.
Так, хлопець у капелюсі.
Я про це й кажу, ви навіть не пам'ятаєте поганця. Ми пам'ятаємо його, Робе. Ми просто не знаємо його імені. Щоб вас, тому я й кажу, що треба перенести. Я просто влаштую вам невелику битву, а наступного разу продовжимо сюжет. Ні, слухай, Робе, ми просто... У нас багато справ, чувак. У мене діти захворіли. Відсотки по іпотеці зростають, на роботі завал. У нас зараз стільки всього відбувається.
Слухай, я розумію. От тому і треба робити нотатки. Нотатки? А це якась задроцька фігня. Нам не потрібен Адам з його дурнуватими нотатками. Просто дай нам підказку, і ми згадаємо, де ми і що робимо.
Гаразд? Ось підказка. Вас телепортували із замку. Так.
В.
Куди? Озирніться. Гляньте на ландшафт, який я облаштував.
Де я?
Стоп! Ні! Ми у... У корчмі. То була корчма.
Корчма.
Ми... Саме так, ми були в корчмі. Це корчма?
Ви мені скажіть. Дуже по-дорослому, Робе. Добре, отже, ми в корчмі. Що далі?
Озираюся, чи немає когось підозрілого, можливо, когось у капелюсі.
А я замовляю Ель у барменки. Барменко один Ель. А я зазираю під стіл і знаходжу. Це легендарна зброя. Я знайшов легендарну зброю, Робе, дивіться, народ!
О ні, у цей момент гобліни вриваються в корчму і атакують. Кидок на ініціативу.
О, чорт, так. Бій, гаразд, поїхали, поїхали, поїхали. Три, лайно.
Двадцять! Я ховаюся за барною стійкою. Де барна стійка? Роб?
А я атакую своєю щойно знайденою легендарною зброєю.
Ось барна стійка.
Я теж знаходжу легендарну зброю.
Що? Ні, Рована, так не можна.
Вона супер легендарна.
Ні, що? Легенди правдиві.
Легенди правдиві.
Так нечесно, Робе, так нечесно. Робе!
Тоді бийся зі мною.
Робе, так не... Що? Зрада! Справжній ворог там.